Винесення множника з-під знака корня. Для чого потрібна ця операція? Навіщо виносити множник з-під знака корня? Де це потрібно? Наприклад, корінь квадратний з числа сто двадцять вісім додати корінь квадратний з вісімнадцяти. Для того, щоб виконати якусь тут дію спрощення, треба якраз вміти виносити множник з-під знака корня. Тобто виносити множники з-під знака корня нам потрібно тоді, коли нам треба звести подібні доданки, спростити якісь вирази, може десь розкласти на множники, щось скоротити. сто двадцять вісім, на які множники можна розкласти, щоб добувався квадратний корінь одразу, міркуй.
вісім. шістдесят чотири і два.
Отак над корнем напиши, щоб зайвий раз не переписувати. Так, це шістдесят чотири на два, а вісімнадцять
дев'ять і два.
– дев'ять на два. Добуваємо корінь з шістдесят чотири і дев'ять. Маємо вісім, під корнем лишається двійка, це перший буде вираз, а другий буде який?
три і корінь з двох.
три корнів з двох. Дія між ними множення, це також треба добре пам'ятати. Між числом і корнем, якщо вони так написані, не додавання, а множення. От тепер, коли ми це зробили, ми бачимо, що наші вирази являються подібними доданками, як вісім ікс і три ікс, які можна звести. Тобто, використовуючи розподільний закон математичний, ми можемо корінь з двох, як спільний множник, винести за дужки, так? І потім виконати дію додавання. Тобто буде одинадцять корнів з двох. Звісно, так розписувати немає потреби, це робиться усно. Але для прикладу хай буде, тобто є, е, повинно бути якесь пояснення, чому ми можемо додати ці вирази. Це на основі розподільного закону додавання і множення. Тобто можна корінь з двох, як спільний множник, винести за дужки і додати вісім і три. І тепер згадаємо внесення множника під знак корня. Внесення множника, тобто операція обернена до винесення множника. Для чого вона потрібна? Тобто, якщо в нас є там множник перед, отак, отак записано, навіщо вносити під корінь? Це потрібно, наприклад, тоді, коли треба порівняти два вирази. Наприклад, порівняти три корня з п'яти і п'ять корнів з трьох. Тобто, коли отак написано, це не очевидно, що більше, що менше, не очевидно. Можна і переплутати. Тому для того, щоб це чітко побачити, ми вносимо множники під знак корня. Яку дію при цьому треба зробити з множником, ти повинен згадати.
До квадрата.
В даному випадку до квадрату. Якщо корінь буде іншого степеня, то відповідно до того степеня і піднести. Отже, в першому буде корінь з якого числа?
дев'ять на п'ять, сорок п'ять.
Корінь з числа сорок п'ять, а другий буде який?
сімдесят п'ять.
Так, і от тепер чітко видно, так, що перший корінь менший. От, наприклад, для порівняння і для інших завдань. І тому винести, внести множник треба вміти добре. Номер сімдесят сім. Перший приклад. Корінь третього степеня з числа п'ятдесят чотири. Тобто треба розкласти п'ятдесят чотири на такі множники, щоб корінь третього степеня добувався. Які це множники нам допоможуть?
два і двадцять сім.
двадцять сім на два. Я завжди пишу множник, з якого корінь добувається, першим. Тоді він якби раз і перед корнем опиняється. Тобто будемо мати три корінь третього степеня з числа два. Результат. Добре, другий приклад.
Корінь п'ятого степеня з дев'яноста шість.
На які множники тут дев'яносто шість розкладеться? На щось маленьке діли дев'яносто шість і тоді перевіряй. На два, на три, на чотири поступово. Якщо на два поділити, що це буде?
сорок вісім.
Добувається корінь п'ятого степеня?
Ні.
Ні, значить не той варіант. Тоді на три. Скільки буде? дев'яносто шість поділити на три.
Ну, тридцять два.
тридцять два. Добувається корінь п'ятого степеня?
Е, та.
Так, це воно. тридцять два на три. Добуваємо корінь з числа тридцять два, це буде яке число?
Е, два.
два корінь п'ятого степеня з числа три. Третій приклад. Читай його.
Корінь четвертого степеня з тисячі двісті п'ятдесят.
Як же ж ми будемо розкладати тисячу двісті п'ятдесят? Також на щось маленьке ділиш. п'ятдесят, крім на два.
На два.
Скільки це буде?
М, шістсот двадцять п'ять.
Добувається корінь четвертого степеня шістсот двадцять п'ять?
Та, та, з п'ять буде п'ять.
Значить, це воно. Значить, маємо шістсот двадцять п'ять на два і маємо п'ять корні четвертого степеня з двох. Четвертий приклад. Тобто з маленьких починай. Вони, як правило, підібрані так, що з маленьких можна вгадати. Читай останній приклад.
Корінь шостого степені з триста двадцяти.
Підбираємо, щоб корінь шостого степеня добувався.
М, шістдесят чотири п'ять.
Так, оце найкращий варіант в даному випадку. шістдесят чотири на п'ять. Маємо в результаті.
два корінь шостого степеня з п'яти.
Добре, це всі приклади. Номер сімдесят вісім. Завдання те саме – винести множник з-під знака корня, але тут вже треба враховувати модулі, якщо що, тому що тут вирази із змінними вже.
Корінь квадратний з вісім а в четвертому степені. Тобто є множник вісім, який також треба розкласти і винести множник, і є а в четвертому. Як розкласти вісім?
чотири і два.
Так, чотири і два. Корінь з а в четвертому добувається,
А другому.
тому можна не чіпати а в четвертому поки що. А ось тепер виносимо з-під корня корінь з чотирьох два, корінь з а в четвертому – це а квадрат, а оскільки квадрат, то модуль можна не писати, тому що в квадраті число, будь-яке число невід'ємне дає значення. І під корнем лишається тільки двійка. два квадрат, корінь з двох, такий результат. Другий приклад читай.
Корінь четвертого степеня з числа х в дев'ятому степені.
З. Добре, оскільки х в дев'ятому в непарному степені, то ми не можемо добути націло корінь четвертого степеня. Тому треба розкласти х в дев'ятому. Підбираєш до дев'ятого степеня найближчий парний степінь. Який найближчий парний показник до дев'ятого, до дев'ятки?
вісім.
Тому ми розкладаємо х в дев'ятому як х в восьмому на х першому. Щоб винести множник з-під знака корня, ми розкладаємо степінь на парний і те, що залишається. А от тепер добуваємо корінь. З х в восьмому степені, корінь четвертого степеня буде х в якому степені?
Х квадрат.
А оскільки знову ж в квадраті, то модуль писати не треба. Під корнем четвертого степеня лишається просто х. Третій приклад. Корінь третього степеня з мінус а в десятому степені. Знов же ж розкладаємо степінь десятий на найближчий степінь, який ділиться на три, і якийсь там остаток.
дев'ять.
Значить, це буде мінус а в дев'ятому степені помножити на а в першому степені, так? Що це буде, якщо добути корінь?
Мінус а третьому.
Тобто з мінусом разом виніс можна, мінус а в третьому степені, і під корнем третього степеня що залишиться?
А.
Добре. Четвертий приклад. Читай.
Корінь четвертого степеня з х в шостому степені, y в п'ятому.
Найближчі степені до, до даних, які діляться на чотири.
чотири.
Значить, х в четвертому помножити на х другому, це ми розклали шостий степінь. А тепер як розкласти?
Y в четвертому, y один.
Тепер добуваємо корні. І не забуваємо, якщо в результаті виходить непарний степінь, треба писати модуль.
Модуль x, y.
Окремо модуль х, модуль y. Не можна разом, бо добуток може інший знак мати, ніж окремі множники. А під корнем четвертого степеня що залишиться?
Х в квадраті y.
Так, а тепер як розкрити модулі? Для цього ми мусимо знати, яке в нас х і яке в нас y, додатнє чи від'ємне. В цьому нам допоможе те, що ми залишили під корнем. Оскільки х в квадраті під корнем, то х може бути будь-яке, тому модуль х ми не можемо розкрити, ми не знаємо, яке х. А от y знаходиться в першому степені під корнем четвертого степеня. Тобто, якщо він там знаходиться, то він не може бути від'ємним, правильно? Не може від'ємне число знаходитись під корнем парного степеня, якщо воно в першому степені. Отже, y додатній, і тому ми маємо право модуль y зняти, не змінюючи його знак. І під корнем залишається ось так. Ну, модуль х лишається. Дев'ятий приклад переписуй, читай.
Корінь четвертого степеня а в п'ятому степені, b в п'ятому.
З А в п'ятому, Б в п'ятому.
Якщо а менше рівне нуля,
Ні-ні-ні, спочатку, спочатку розкладаємо на множники так, щоб можна було винести. Це перше. Не поспішай стрибати через кроки, не треба. Тепер виносимо з модулем ці множники, і тільки потім уже, якщо. Ось тепер, що ти хотів сказати?
а менше рівне нуля, b менше рівне нуля.
Якщо А і Б менше рівне нуля, то з-під модуля, з модуля ми їх винесемо з яким знаком?
Мінус.
Так, з протилежним знаком буде мінус А помножити на мінус Б, корінь четвертого степеня з А Б. А оскільки мінус на мінус плюс, то ми отримаємо вираз, тут я його допишу, просто А Б, корінь четвертого степеня з А Б. І обов'язково в дужках напиши А менше рівне нуля, Б менше рівне нуля. Тільки за такої умови такий буде результат. Це ми виносили множники з-під знаків корня.